Так, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ну, нарешті ми накрили бугри. Ще залишилися деякі нюанси, деякі мотузки поперетягувати на, на всіх дугах. Зараз ми їх так частично натягнули, аби агроволокно вітром не знімало. Ось так воно зараз виглядає. Ну, надалі будемо переходити до зачистки. Но перш чим це все зараз розпочати, хотілося б показати, який в нас конфуз стався цієї зими, що відбулося. Це посадка осіння. А відчуття після цієї зими, нібито це вже ці посадки не менше як два роки. У нас, так як я вже говорив, відкрита місцевість тут, тут і сусідські собаки можуть заходити, і коти наші гуляють. Не знаю, що тут їх на цих буграх привлікло. От зараз я знайду під накриттям один із бугрів, покажу, бо сам точно не помню, де він знаходиться. А ось він. Що тут у нас прийшло? І це саме мале, що тільки можливо було бути. Ось так воно зараз виглядає. Трошки ми його підклеїли. Була перекусена капельна стрічка, роз, роздерта плівка. Будемо потрошки реставрувати. Напевно, або собаки, або коти заскочили до нас в гості і трішки погралися з нашими буграми. А от зараз перейдемо на ще один бугор. Тут взагалі печальна ситуація. Взагалі, це більш всього коти, бо плівка на бугрі роздерта в двох місцях, перекусана взагалі капельна стрічка, яка вже ремонту не піддається. Ось ось цей бугор, як ви бачите. Ось так він зараз оце виглядає. Будемо його ремонтувати по можливості, може якимись клеючими матеріалами, скотчем або ізолентою. Якщо це вийде ні, то будемо заново натягувати в цьому місці плівку. Ось капля, яка пошкоджена повністю була ось тут, як ви бачите, перекусена вже з декілька частин. Ця вроді би з цієї сторони ціла, але вона пошкоджена далі. А вона там далі. Зараз ми пройдемо.
Ось тут. Так же само порване, перекусане, по... роздерте як тільки можна. Напевно, тут може або миші зимували, що привлекло тварин сюди. Або це просто із собак хтось рішив погратися. Але ми не розстраюємося. Сезон тільки починається. Все основне буде в нас попереду. Головне, щоб був мир, а все остальне воно взаємозаміняєме. Каплю ми сьогодні поміняємо, плівку відремонтуємо і будемо приступати до поливу полуниці і зачистки її. Так, дякую за увагу, всім до побачення.